Здавалося б, на фоні звичайний концерт, але з початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну навіть такі події набули нового значення. Волонтери збирають кошти на ЗСУ, а люди активно донатять. Але чому українці шукають мотивацію для донатів і як волонтери її організовують? Мене звати Anna Tkacuk, і сьогодні я це дізнаюсь. Спочатку я вирішила відкрити найпоширенішу мережу інтернет, щоб дізнатись, чому українці менше донатять. Не дивно, але на всіх сайтах, які я відкривала, писали про одне – недовіра до волонтерів. Люди просто бояться, що їх кошти не дійдуть до армії, тому допомагають власними силами або ж взагалі не допомагають. Візьмемо в приклад найгучніший скандал «Охматдит», коли після ракетного удару РФ постраждала ось ця дитяча лікарня. Тоді кожен українець відірвав найцінніше, щоб допомогти. В той час як фонд «Охматдит. Здорове дитинство», який отримав 378 мільйонів гривень на відновлення, не здійснив переказ, аргументуючи це тим, що...
Ми чекаємо правові механізми. Якщо нам нададуть такий правовий механізм, що ми можемо перерахувати ці кошти, ці кошти будуть перераховані.
Звичайно, українців це обурило. В соціальних мережах розгорівся справжній скандал, адже довгоочікувана допомога дітям так і не дійшла до них. То як знайти надійну організацію для донатів? Чи краще допомагати не коштами, а власними силами?
Таке суб'єктивне питання, це саме як знайти жінку. Так чи інакше, в кожного зараз є якийсь друг військовий, який може порадити, на кого донатить. Якщо ти бачиш у людей звітність, якщо ти знаєш когось особисто, донать тому, кого ти знаєш особисто.
А взагалі в Україні вже давно існує Державний реєстр юридичних осіб та громадських організацій, де 100% прозора інформація. Сюди можна надіслати безкоштовний запит на Міністерство юстиції України і дізнатись усе про свій благодійний фонд чи громадську організацію. Наприклад, «Сталеві крила», «Коло» чи навіть той самий «Повернись живим». Але можемо вчитись і на власних помилках, тим більше, що армії можна допомагати не тільки коштами. Наприклад, плести маскувальні сітки або ж створювати окопні свічки. Ще можна допомагати шити одяг або ж збирати невеличкі посилки. Але якщо ви, як і я, не боїтесь перевіряти інформацію, то багато крутих громадських організацій створюють благодійні вечори, де навіть виступають артисти. Тут можна і відпочити, і взяти участь у благодійному аукціоні, і дізнатись реалії сьогодення.
Я розумію, що народ втомився, роботящого народу стало менше, безумовно, грошей, але сили, впевненості, волі і віри в Збройні сили не стало менше. На кожному місці кожен має зробити свою справу.
І доки одні рахують чужі гроші, інші потребують невід'ємної допомоги. Та донатити чи ні, вирішувати вам. Але пам'ятайте, добро має властивість перемагати. А я вірю, що Україна теж невдовзі переможе. З вами була Anna Tkacuk. Зустрінемось незабаром.